Пані Мар'яна Бровченка, лікарка-невролог, лікарка ФРМ за відділення фізичної та реабілітаційної медицини КНП Київська міська клінічна лікарня номер 18, а також доцент кафедри реабілітаційної медицини, фізичної терапії та спортивної медицини Національного університету охорони здоров'я України Шупіка. Шлях від гострого стану до інтеграції в суспільство, основні проблеми та інноваційні рішення.
Шановні колеги, я вас вітаю. По-перше, я хочу подякувати нашим організаторам за запрошення, тому що для мене це велика честь мати слово на одному із провідних заходів України. Я представляю один із найстаріших закладів України. На минулому тижні нашій лікарні виповнилось 140 років. І хочу вам сказати, що 24 роки ми є частиною цієї історії. Як ви бачите на фото, наш шлях був непростий. Ми мали дуже складні умови на самому початку, і тільки завдячуючи групі людей, які дійсно хотіли створити реабілітацію в цій країні, в нас все вийшло. Сьогодні я хочу згадати пана Удо Кишку, це професор Оксфордського реабілітаційного центру, який 24 роки тому приїхав до нас, ще майже відділення не існувало, це складно було назвати відділенням, це був такий зародиш нашої реабілітації. Але пан Удо привіз нам найбільший скарб – це знання. Зараз в залі дуже багато молодих людей, і, мабуть, їм дуже складно зрозуміти, як же ми починали без інтернету, да? Без можливості читати англомовні протоколи, без всього цього. Спасибі пану Удо. Він привіз нам перші знання про правила моторного навчання і правила побудови мультидисциплінарної команди. І вже тоді ми розпочали нашу діяльність, в принципі, за європейським принципом. Але, на жаль, у 2016 році Удо Кишка переніс геморагічний інсульт. І зміг на собі виявити всі проблеми, з якими стикається пацієнт. Однією з його фраз в цій книгі, яку ви бачите зараз на екрані, була «Я не знав, що я нічого не знаю». За допомогою своєї дружини Хелен, вона теж лікар, вони написали цю монографію, так вона так і називається «Історія невролога і його родини». Для нас Удо Кишка став прикладом гуманістичного бачення реабілітації, коли сказав, що саме від безпорадності виникає втрата гідності, шановні друзі. І ви можете побачити і цю книгу, і багато його есе, і статей. Він після хвороби знаходив собі сили публікувати це. І майже в кожному своєму творі він звертається до нас з вами з проханням зробити реабілітацію більш гуманістичною.
Чим займається зараз і наша команда? В принципі, за рік ми поповнились, в нас з'явився новий фахівець із супроводу ветеранів і членів їх родин. Працюємо ми, як і раніше, за принципом реабілітаційного восьминога. Ми там, де ми потрібні, в хірургії, в неврології, в проктології, будь-де. І починається наша діяльність з відділення реанімації. В відділенні реанімації знаходяться найважчі пацієнти, серед них є і інсультні пацієнти. У нас є інсультний блок і у нас є відділення реанімації. І там, і там знаходяться інсультні у нас пацієнти, і там, і там ми працюємо. Але в відділенні реанімації, крім інсультних, ще є терапевтичні і хірургічні пацієнти. Серед них виділяємо найскладніших, тих, що на ШВЛ, і дружимо з адміністрацією закладу, тому що взаєморозуміння – це те, що дозволяє нашу присутність на всіх складних випадках. Тобто ми можемо проводити свої ранні втручання, друзі, тільки тоді, коли у нас є взаєморозуміння, досвід і освіта наших фахівців. Ми користуємося протоколом ABCDF, це анестезіологічний протокол втручань, але там є три наших пункти: оцінка болю, раннє втручання і залучення родини. Хочу вам нагадати знов слова Уди Кишки – гідність. Друге, гідність – це є боротьба з больовим синдромом. Поки ви спілкуєтесь з пацієнтом, у якого є виражений больовий синдром, ви не зможете досягнути результату в реабілітаційному лікуванні. Навіть пацієнтам, які знаходяться на ШВЛ, ви використовуєте шкали, використовуєте вираз обличчя, положення тіла і таке інше. Добре, якщо, як в цьому випадку, вам вдасться знайти з пацієнтом контакт і він зможе з вами взаємодіяти. Це пацієнт з геморагічним інсультом у нас в реанімації. Ось, але без ранніх втручань молодому чоловіку 34 роки ми не зможемо допомогти після цього. Але складніші кейси бувають тоді, коли проблема супроводжується ще когнитивним зниженням. Тоді ще складніше, друзі, оцінити больовий синдром. Тоді ми вже дивимося на дихання пацієнта, на різні звуки, які він видає, на положення його тіла. І це все обов'язково враховуємо. І я не буду довго зупинятися на ранніх втручаннях у відділенні реанімації та інсультних блоках. Уже на перший день ми знайомимося, наша команда знайомиться з пацієнтом з інсультом. На постійній основі в нас там в інсультному відділенні працює лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Тими пацієнтами, які знаходяться в реанімації, займається особисто завідувач відділенням, особисто я, щодня на обході з усією мультидисциплінарною командою. В інсультному відділенні, там трошки легше пацієнти, наш лікар ФРМ постійно. Наш терапевт мови та мовлення постійно, за потребою ми долучаємо інших фахівців уже на запит лікаря ФРМ.
Хочу вам нагадати про вертикалізацію, друзі. Багато колег, які захотять займатися вертикалізацією після нашого сьогоднішнього зібрання, зайдуть в інтернет, побачать протокол вертикалізації, красиві модні столи для вертикалізації з кардіомоніторами, фесами і всім іншим. Зрозуміють, що та не получиться, не вміститься і немає. І, звичайно, забудуть про це. Друзі, просто погляньте на свої ліжка в реанімації, ви зрозумієте, що ви, в принципі, маєте всі можливості. І не забувайте, будь ласка, що діафрагма теж м'яз, який ви не бачите, який ми повинні тренувати. Якщо хворий лежить на ШВЛ, ну, це буде проблема. І так, бачите, ми з вами швидко, буквально там за пару хвилин, пройшли весь гострий період реабілітації пацієнта. І от з цього моменту я повинна була вам розказати, що в нас і фізична терапія, ерготерапія, терапія мови та мовлення. Але насправді я просто вам покажу, чим займається зараз наша команда, якими з кейсами паралельно з інсультом ми маємо справу. Наші пластичні хірурги роблять справжні дива з нашими пацієнтами. І ми ніколи не займалися проблемами ампутації, але зараз ми вимушені, і насправді це є проблема, яка сьогодні нас відволікає від інсультології теж. Я хочу сказати, користуючись нагодою, що зараз ми з вами сидимо в залі, де присутні фактично батьки-засновники реабілітації. Поки такі, як ми, були в полях і тримали фронт, були люди, які дійсно зробили законодавчу базу, яка дозволяє нам з вами сьогодні взагалі говорити про те, що ми можемо долучатися до гострої інсультології та будь-де. Тому спасибі велике пану Голіку, спасибі пан Лебедінець, Олександру Аркадійовичу теж велика подяка за це, і Оксані Сувак. Це були люди, які стояли на початку, і ми повинні їх знати. Я сподіваюся, що багато хто із вас колись в своїх доповідях буде згадувати цих колег з великою подякою, тому що вони на то заслужили. Ми стоїмо на засадах доказової реабілітації. Дзеркальна терапія – це один із наших методів, який ми завжди використовували. Але у нас пацієнти стають більш молодими, вони люблять сучасні гаджети. Можете дивитись на правому відео, пацієнт просто рукою перевіряє, чи дійсно в нього там нога не з'явилась, да, якої не було. Ми отримали цілий рік, ми працювали з університетом, це для верхньої кінцівки такі самі апарати дзеркальних ілюзій. Цілий рік ми працювали з університетом в місті Сент-Етьєн, це університет Жана Моне, ви бачите на фото професора Жиракса. І саме ця команда займалась розробкою апаратів IVS дзеркальної терапії.
Ми не очікували, що буде такий добрий результат, але нас там помітили, і ми познайомилися з радником президента Макрона з питань України і взяли участь в проєкті «Реабілітація для України». І 45 закладів в найближчий час, а багато вже хто отримав це обладнання, отримає це обладнання, і я думаю, що воно буде корисним для всіх. Так само ми використовуємо різні методики для відновлення наших пацієнтів. І, в принципі, якщо заклад не має такого обладнання станом на сьогодні, є ще одна дуже добра форма співпраці з компаніями. Ми можемо взяти у них обладнання по договору відповідального зберігання. І ми можемо працювати в такий спосіб, навіть коли не можемо купити, наприклад, ці VR-ки – це не наші. Ось, і, на жаль, така форма, але вона дуже хороша, має право на життя. Дорогі друзі, останнім часом з'явилось у нас більше пацієнтів з вродженими вадами слуху. І я хочу, користуючись нагодою, всім вам продемонструвати нашу роботу сервісу УТОГ. Він відмінно працює. Кожен лікар, який потребує перекладача жестової мови, може в будь-який момент дня та ночі звернутися до них і отримати дуже кваліфіковану допомогу. Але складний виклик тоді, коли в нас є когнітивні порушення, і забезпечити роботу когнітивної реабілітації тривало з сурдоперекладачем ми просто не зможемо. Тому використовуємо теж сучасні гаджети. Перекладач допомагає нам навчити пацієнта користуватися, і вже потім пацієнт самостійно може користуватися, наприклад, таким засобом. Величезна потреба у всій країні, і наша лікарня не виключення. Ми теж відкрили центр ментального здоров'я, ми активно співпрацюємо. Дуже велика кількість наших пацієнтів, незважаючи на те, що у нас у відділенні є свої психологи, теж користуються послугами Центру ментального здоров'я. У нас він дуже потужний. Ось в нас є фахівці, які закінчили італійський університет Падуї, і ми розвиваємо технології дуже добре, тому це дуже хороша перспектива. Телемедицина – це те, про що ми говорили з вами, що ми повинні інтегрувати пацієнта в суспільство. І ми зараз дуже багато нашої допомоги і прийому ми перевели в телемедицину, тому що це скорочує час, це збільшує нашу ефективність. І ми дійсно даємо пацієнту програми, можемо користуватися сучасними додатками, але, ну, ось, наприклад, пацієнтів старшого віку в нас не вийшло працювати саме з цим додатком. От, але він є безкоштовний, можете його скачати і теж користуватися, це дуже добре. А ще є одна проблема, що зараз консультації лікаря фізичної та реабілітаційної медицини з діагнозами, які є найпоширенішими, такі як наслідки інсультів, геміплегія, моноплегія і такі інше, атактична хода, Національна служба здоров'я не оплачує. Тому цю роботу ми проводимо зараз безкоштовно і Ну, проводимо, то й проводимо. В цьому місці я хочу подякувати хабу «Моментум», який нам на цьому тижні надіслав всім лист з подякою про співпрацю. Це була хороша робота. Ось, і за їх ініціативою відкрилось багато кабінетів асистивних технологій в різних закладах лікувальних. Ось, в тому числі і наш заклад, ну це штучний інтелект його так бачить, а насправді це величезний склад, щоб ви розуміли, да, який забитий всіми необхідними речами. Притом ми так його розвинули, що надаємо навіть іншим відділенням допомогу з цим, і травматологам, і всім. Тут хочу представити вам роботу нашої Олени Долинної. Велика проблема по інформуванню пацієнтів є у нас. Так? Пацієнти не знають, де вони можуть ДЗР отримати, і тому ми всі з вами повинні займатися цим і розповідати про це. В тій партії французького обладнання, яку отримає вся Україна, є і апарати, які нам допоможуть вирішити ще одну проблему. Принаймні спробують допомогти. А проблема – це бездіяльності наших пацієнтів. Ми надаємо 3 години активної реабілітації, а весь цей час 5 годин в будній день і 7 годин в вихідний день. Що робить пацієнт? Правильно, дивиться телевізор. Ось, а це величезний проміжок часу, і треба шукати більш які шляхи. Я ще поки не можу сказати, який результат ми отримаємо. Ми тільки розпочали працювати з цією СРТ-лабораторією. Ось, але сподіваємося, що буде добре. Єдине, будете отримувати, друзі, вважайте, він не повинен стояти закритий десь там під ключем. Це да, для самовідновлення лабораторії, вона повинна стояти там, де пацієнт має доступ, тоді, коли вас там навіть немає. Ну, у нас дуже удачно, у нас там якраз камера стоїть, ми можемо спостерігати. І саме головне, врахуйте, що шляхи евакуації не повинні бути обмежені, тому що, ну, коридори і інші холи, завжди пам'ятайте про це. І ще пам'ятайте, друзі, про те, що ми з вами не просто працюємо за задоволення, ми виконуємо завдання держави. А завдання держави в нас дуже відповідальне. Ми не просто повинні навчити пацієнта ходити, дойти кудись, да, скомпенсувати там, де ми не можемо відновити, а ми повинні ще подумати про те, де він візьме кошти на те, що він це купить в магазині. І враховуючи те, що зараз багато в нас молодих людей, які повертаються з війни з важкими пораненнями, говорячи з ними, ми розуміємо, що багато з них не вернеться, особливо до тих професій, які вони мали, там зварювальник, кровельник і таке інше. І ми розуміємо, що нам треба подумати, де вони будуть далі навчатись. І наші логопеди, наші фахівці, це вже така гуманітарна для нас місія. Ми продумуємо, деколи курси, як їх записати на НМТ, ми приносимо їм підручники своїх дітей для того, щоб вони починали думати про те, що їм потрібно отримати освіту, і щоб мати потім роботу, яку вони в змозі виконувати.
Це не реклама університету Україна. Я просто знаю, що у нас багато університетів, які зараз можуть забезпечити навчання за індивідуальною програмою. Пам'ятайте про це, радьте нашим пацієнтам, щоб вони не втрачали той час, тому що іноді він не подумає про це, а тут уже на НМТ не записався і вже цілий рік втрачає. Тому ви думайте про це і нагадуйте їм. Експертна комісія повсякденного функціонування особи нам допомагає там, де ми не можемо спрацювати, на жаль, на результат, там, де пацієнта є явні ознаки інвалідності, прямо після гострого періоду можемо направляти. І так ми з вами два періоди вже пройшли. Що робимо потім? Виписуємо пацієнта, даємо йому електронне направлення, він шукає собі ще один заклад або повертається до вас. Це вже в залежності від того, як піде, в Києві в нас теж є. На цій мапі можна знайти кожне відділення, кожний залишає свої координати, свої телефони, пацієнт може обрати в нас єдиний медичний простір. Прохання, друзі. Кожен із нас набуває великого досвіду. І ми одного конгресу раз на рік нам, мабуть, недостатньо. Ми повинні проводити заходи, де ми будемо обмінюватись досвідом більше. Ми повинні брати участь в заходах інших суміжних наших колег, наприклад, сімейних лікарів, неврологів і таке інше. Це дуже хороший досвід. Ми повинні залучати наших молодих колег. Ось це інтерни першого року, друзі, і вже вони встигли у нас бути на конференції, вже мали доповіді, і ми їх залучаємо, ну, просто одразу. Не потрібно нічого чекати, їх треба привчати, що найдинамічніше розвивається саме наша спеціальність, і нам не потрібно чекати. Ну і, пане Дмитре, я одне слово, тому що все, що я хотіла вам сказати, вже <laughs> сказав пан Дмитро. І саме той моніторинг, і єдиний коментар, який я дам, що цей моніторинг, я думаю, буде направлений і буде відображений потім і в фінансуванні. Це моя особиста думка, це не інсайт, але я чомусь думаю, що я не помиляюся. Ці цілі дуже ну, мені імпонують. Я вважаю, що Україна заслужила, щоб ми ставили амбітні цілі, їх досягали. Наші люди повинні бути живими і відновленими. І нам з вами треба попрацювати. Зверніть, будь ласка, да, саме на ці показники, які є. Ми, бачите, разом не домовлялися, але виділили в цьому, да, фактично однакові слайди в нас так. Друзі, але це дуже добре. І коли ми працюємо вже довго, кожен з нас відчуває якусь відповідальність. Ми повинні передати свої знання, досвід і, хочу сказати, помилки. Я сподіваюся, що, можливо, в наступному році ми якось подумаємо, як би нам провести захід, який буде присвячений розбіру саме помилок в реабілітації, і для того, щоб наші колеги, які з нами, да і ми, не боялися йти далі і працювати. Я дуже всім дякую вам за увагу і хай вам щастить.